Eurovision became the most widely celebrated object of ridicule. Британський дослідник і історик Європи двадцятого століття Тоні Джадт буквально сказав: Євробачення стало найвідомішим об'єктом для насмішок, тому що воно катастрофічно банальне за своїм задумом і за своїм втіленням. І всі виконавці на концерті дуже прісні, і вони поринуть у забуття, з якого на секунду виринули. Ми часто на цьому каналі згадуємо про телебачення. Eurovision – це одна з найдовших телепрограм у світі, адже без перестанку йде з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Один єдиний рік, коли конкурс не проводили, дві тисячі двадцятий в розпал ковіду. Всі решта роки – це величезне свято, на яке з'їжджаються з усього світу, щоб побачити дорогі постановки, шалені шоу-балети, грандіозні костюми і тонни блискіток. Celebration, entertainment and fun – це три ключові слова Євробачення. І в цьому відео ми поговоримо про найбільші скандали, які виникали в світі через Євробачення. Ви на каналі Cambridge.ua. Ми ліцензована школа англійської, навчаємо дітей, дорослих та готуємо до міжнародних іспитів. Але на цьому каналі розповідаємо не про мову, а про суспільство, культуру та цікаві явища і факти. Тож скоріше підписуйтесь, аби знати більше разом з Cambridge.ua. Власне, поки одні обожнюють Євробачення за його світлові шоу, піротехніку, екстравагантні постановки і костюми, інші кажуть, що це спосіб приховати погану музику. Пишіть в коментарі, в якому ви таборі. Скандали навколо Євробачення чудово показують, чим живе суспільство. Якщо ви читаєте новини, то ви точно чули, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році від України не було жодного представника, бо співачка Марув не захотіла відмовлятися від гастролей у Росії. Як дует Анна Марія не могли визначитись, окупувала Росія Крим чи ні. Як у дві тисячі двадцять другому українське журі захейтили за те, що вони дали нулі Польщі, Литві і Румунії, які дуже підтримали нас у війні з Р Ф. І навіть гринджоли в дві тисячі п'ятому з'їли свою порцію хейту від організаторів, бо пісня «Разом нас багато» була неофіційним гімном помаранчевої революції, і там побачили політичний підтекст. А як же так? Євробачення – це не політичне шоу. Якщо гринджоли просто змінили текст, щоб не звучати надто революційно, то в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році виступ Паулу де Карвалью від Португалії став сигналом для початку перевороту в державі. Менш ніж через двадцять чотири години після того, як пісня прозвучала в ефірі радіо, впала найстаріша фашистська диктатура в Європі та почався перехід Португалії до демократії. А ця пісня стала гімном The Carnation Revolution – мирної революції гвоздик. Це був план офіцерів, які виступали проти режиму. Офіцери вирішили, що коли вона прозвучить на радіо, це означатиме для всіх по всій країні, що час починати операцію. Армія, яку підтримували народні протести, вирушила на вулиці. Військові почали захоплювати ключові пункти країни, і режим був повалений.
А пісня, опинившись у правильному місці у правильний час, стала гімном революції. Того ж року в Італії мав відбутися важливий референдум, на якому мали намір остаточно вирішити питання із розлученнями. Саме з цієї причини місцевий держканал Раї відмовився транслювати конкурс, адже представниця від Італії Джильйола Чінкветті виконувала пісню під назвою «Сі», що перекладається як «так». Цензори каналу побоювалися, що композицію можна сприйняти як пропаганду напередодні референдуму. Але розлучення потім все одно легалізували. Коли до конкурсу приєднався Ізраїль, вперше в історії Євробачення була залучена озброєна охорона, стояли металошукачі і були інтенсивні перевірки. Бо виступ відбувався після того, як на Мюнхенській олімпіаді в сімдесят другому стався теракт. Вісім палестинських терористів вбили двох членів збірної Ізраїлю, а потім узяли у заручники дев'ять людей. Греція та Туреччина відмовлялися брати участь у змаганнях після конфлікту навколо Кіпру. Пізніше турецьке телебачення показувало Євробачення, але вирізало грецького учасника. Нагадуємо, Євробачення позиціонує себе як неполітичний конкурс. дві тисячі восьмого року сталася російсько-грузинська війна, внаслідок чого Південна Осетія та Абхазія були окуповані Р Ф. Через рік після цього грузинські учасники Євробачення, гурт Стефані і три джі, виступили з піснею «We don't wanna put in». Але росіяни образились за алюзію на Путіна, який тоді був очільником російського уряду. We don't wanna put in the negative move, it's killing the groove. Фразове дієслово put in може перекладатися як втручатися в розмову, перебивати когось. Але ж звучить це як We don't wanna put in. Представники конкурсу попросили переписати пісню. Грузини відмовилися, через що їх дискваліфікували. Нагадуємо, Євробачення позиціонує себе як неполітичний конкурс. Але росіяни досить часто ображаються на пісні. Так було з Джамалою у дві тисячі шістнадцятому через пісню тисяча дев'ятсот сорок чотири про депортацію кримських татар. Та і про Лашу Тумбай, чи то пак Рашу Гудбай, ви теж знаєте. Євробачення використовували навіть диктаторські режими, аби покращити свій імідж. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Євробачення відбувалося у Великій Британії. Перемогу того року здобула Іспанія з піснею «Ла-ла-ла» у виконанні співачки Масіель. Через багато років після цього з'явилася інформація, що насправді країна перемогла тоді нечесно, оскільки іспанський диктатор Франсіско Франко насправді підкупив суддів у всій Європі, сподіваючись, що якщо конкурс відбуватиметься в його країні, це покращить її імідж. Цей скандал був лише верхівкою айсберга в конкурсі, який часто звинувачували в блоковому голосуванні, політичній упередженості та закулісних угодах.
Система голосування на Євробаченні постійно піддається критиці за надання переваги політиці, а не музиці чи майстерності виконавців, що перетворює результати конкурсу на щось більше, ніж просто музичні розбірки. Час від часу виникають скандали, пов'язані з безпекою на концерті, після того, як на сцену вибігають люди. Наприклад, на виступі Джамали у перерві між основним концертом у дві тисячі сімнадцятому, коли Євробачення якраз відбувалось в Києві, на сцену вибіг чоловік і показав свою дупу. У наступному дві тисячі вісімнадцятому році протестувальник увірвався на сцену під час виступу представниці Великої Британії. Коли співачка Суріє виконувала свою пісню «Storm», чоловік вибіг на сцену, схопив мікрофон і вигукнув політичне послання, перш ніж його схопила охорона. Були і випадки, коли учасників освистували на сцені. Конкурс дві тисячі шостого року в Афінах, можливо, потрапив до заголовків завдяки фінському гурту «Лорді», першому в історії Євробачення, який виграв конкурс із рок-піснею. Але Ісландія також привернула до себе увагу завдяки виступу сумнозвісній Сільвія Найт. Сільвія насправді персонаж ісландської акторки, яка мала на меті принести країні першу в історії перемогу на конкурсі своєю піснею «Congratulations», яка запам'ятовується тим, що вона неодмінно переможе, тому що вона краща за всіх інших конкурсантів. Співачка залишалася в образі протягом всього часу перебування в Афінах і навіть ображала людей. Журналістів називала аматорами, а одного журналіста змусила вивести з прес-конференції.
Ugly people from Finland that don't even have a real makeup artist.
Oh, this is not good. Why are you saying?
You.
Все це призвело до того, що її освистали прямо на сцені, коли вона вийшла на неї у півфіналі.
She might get booed. She's getting booed. She made a joke about Greek organization. Silvia Night is a comic character. She's singing Congratulations.
Але її це не зупинило, і вона накинулась на інших конкурсантів, тому що її виступ не приніс їй місця у фіналі. І ще вона виплеснула своє розчарування на пресу і сказала одному журналісту: «Я подам до суду на вас і на конкурс, і ви всі сядете до в'язниці».
And I hate you. No, I will, I will sue you, and I will sue the competition, and you will all go to jail.
І поки всі в залі свистали і викрикували «фу», ця жінка говорила: «I love you, Europe, thank you for loving me».
I love you, Europe. Thank you for loving me.
А тепер пригадайте, ви теж чули цю пісню? А ви знали, що це переможна пісня з Євробачення ізраїльської співачки Дани Інтернешнл, яка насправді стала першою трансгендерною артисткою в історії, яка перемогла на цьому конкурсі? Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Її перемога з'явилася на перших шпальтах світових газет і викликала бурхливі дебати, особливо серед консервативних і релігійних груп Ізраїлю, які виступали проти її участі в конкурсі. Незважаючи на негативну реакцію, цей виступ став знаковим моментом для репрезентації ЛГБТК плюс в музиці.
Її перемога дещо зміцнила репутацію Євробачення як платформи для різноманітності та інклюзії. Конкурс дві тисячі тринадцятого року в Швеції познайомив нас із фінською співачкою Крістою Зігфрідс та її піснею «Marry Me». Вона вийшла на сцену у весільній сукні і поцілувала під час виступу одну зі своїх танцівниць як протест щодо того, що Фінляндія на той час іще не легалізувала одностатеві шлюби. Це викликало обурення у Туреччині, яка відмовилася від показу півфіналу та фіналу, хоча й не брала участі в конкурсі того року, і в Китаї, який піддав цей момент цензурі. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли вже всі ніби трохи звикли, що Євробачення – це свято різноманіття, суспільство знову струсунула перемога австрійської драг-квін Кончіти Вурст. Перемога принесла статус ікони ел ге бе те ком'юніті Європи, а також стала причиною, чому Туреччина відмовилась брати участь у конкурсі. З дві тисячі тринадцятого країна не відсилала свого виконавця, бо була незадоволена системою голосування, а після перемоги Кончіти Вурст взагалі відмовилась брати участь в Євробаченні. І так триває до сьогодні. Як ви вже певно зрозуміли, Євробачення – це не тільки пісенний конкурс. Євробачення – це майданчик для висловлення думок і спосіб заявити про себе, почати дискусію. Євробачення – це про стейтмент. Тому, коли ви наступного разу будете дивитися виступи нашої країни чи інших, згадайте, що за постановкою і піснею є сенси і більш глобальна місія виконавця – привернути увагу до чогось важливого і значущого. Оскільки Євробачення – це міжнародний конкурс, там часто користуються англійською, в тому числі виконують свої пісні цією мовою. Тому вивчайте англійську, щоб розбиратися в текстах, у сенсах і підтекстах. А ми, школа англійської CambridgeUA, допоможемо вам у цьому.